Всім привіт, це Ігри до столу. І сьогодні я хочу поговорити про генерацію персонажа. Особисто для мене найцікавішою частиною настільної рольової гри є історія, яку розповідають гравці разом із майстром. І для такої історії однією з найважливіших складових є персонаж. Саме тому я зроблю акцент саме на створенні бекграунда. І п'ята редакція D and D дає нам чудовий інструмент для цього. Я спеціально не готував ідеї для бекграунда, тому буду показувати вам, як саме ці інструменти допомагають створити персонажа. Для простоти і швидкості, оскільки ми сьогодні не будемо поглиблюватися саме у ігромеханічний аспект створення персонажа, я буду використовувати сервіс D and D Beyond, який створений, власне, для того, щоб робити персонажей для D and D п'ятої редакції. Став вподобайку, якщо хочеш окреме відео із класичною генерацією на папірці із олівцем, що куди йде і як робиться. Зовсім не обов'язково, але для початку непогано було, було б мати хоч якусь концепцію персонажа. Наприклад, я новачок, і мені подобаються дракони, тому я буду дракононародженим, щоб дихати вогнем, і бійцем, файтером, щоб не заглиблюватися у більш складні механіки інших класів. Поїхали. Спочатку обираємо расу. Я хочу бути червоним драконом, бо хочу дихати вогнем. Це все обираємо швидко. Далі, як я казав, вирішив бути воїном, тобто обираю клас Fighter. І на даному етапі я б поки що не обирав скіли, в яких він матиме proficiency. Бо я спершу хочу оприділитися із бекграундом і потім обрати те, що більше буде підходити. Те саме стосується стилу, стилю бійки. Далі у нас йдуть ability. Я думаю, ми оберемо стандартний. Я думаю, що я хочу грати мілішником, тому більше сили. На другому місці Конституція. Я думаю, він був поранений у бою, мав якісь шрами, мабуть. Далі б я обрав такий собі Dexterity, і хай буде отак. Але потім, можливо, я ще зміню свою думку, в залежності від того, що в нас вийде під час процесу генерації. Так, і ось е, саме опис персонажа. Тут можемо придумати якесь ім'я чи обрати те, що дадуть, це не так важливо. Хочу розказати про важливий інструмент, який додали у п'ятірці. Мені він дуже подобається саме через те, що він спонукає задумуватись про те, ким є ваш персонаж, що він собі думає, як він прийшов до життя такого. Отже, бекграундів є велика кількість, частина пропонується у Player Handbook, частину можна у додаткових подивитися джерелах, і від цього можна відштовхуватись при побудові персонажа. Коли ми говоримо про бійця, перше, що приходить в голову, це, мабуть, чи людина, яка раніше працювала у міській варті, або вояка, який ветеран якогось бою. Але це трохи банально, тому я хочу подивитися, що є, які ще є опції. Наприклад, я оберу собі Folk Hero. Це людина з простих, але всі чомусь вирішили, що вона буде чемпіоном, що судьба цієї людини, в даному случаї Драгонборна, це героїчність і тому подібне. Тому він пішов у шукачі пригод. І на цьому вже можна будувати якусь цікавинку у бекграунді. Наприклад, що він пішов у шукачі пригод саме через тиск свого оточення, не тому, що йому дуже хотілося. Це можна відобразити у його трейтах, до, до яких ми зараз підемо. Отже, треба обрати йому якусь тулзу, який він, якою він добре володіє. Хай це буде Woodcarver. Так, Woodcarver, бо, здається, якщо я не помиляюсь, він дозволяє нам вирізати собі стріли за правилами із Xanathar's Guide to Everything. Ми отримуємо таку фічу. Вона більш лорна, ніж ігромеханічна. Вона каже, що нам завжди буде легко знайти собі прихисток серед простого люду. Це суто між вами та Dungeon Master, як ви це будете обігрувати. Але беремо собі на замітку це, пам'ятаємо, що у нас такий собі простак, який швидко знайде спільну мову із простим людом. І далі ми підійшли до однієї з найцікавіших штук у при генерації персонажа, а саме до трейтів, ідеалів, бондів та flaws, недоліків. За допомогою цих цеглин будемо будувати характер персонажа. Наприклад, ось ми бачимо на вибір, оберіть два особливості персонажа. Наприклад, думати це для інших людей, я люблю діяти. Якщо ми це візьмемо, то це вже каже нам про те, що цей персонаж, який не буде довго розбиратися, що відбувається, він одразу добре почали діяти. Або ми можемо взяти, що він завжди буде допомагати тому, хто потребує допомоги. Або що він зважає саме на дії інших людей, а не на те, що вони говорять. Оці прості речення допомагають нам побудувати основу характеру персонажа. І не обов'язково брати те, що нам наводять саме розробники. Ці приклади прив'язані до бекграунду, але я вважаю, що не обов'язково брати саме їх, тому що ви можете придумати щось краще. У вас у голові може вже бути якісь ідеї для персонажа. Але я, допустимо, візьму те, що я сказав перше, це я більш за дії. О, і останній пункт, я швидко нудьгую. Коли вже я дістануся свого призначення. Це, мені здається, цікавою ідеєю, тому що, як ми сказали раніше, я вирішив, що мій герой не дуже сам хотів іти на дорогу шукачів пригод. Це було під впливом його оточення, тому, мені здається, цей пункт дуже підходить. Е, ідеали – це щось про те, що він бачить, як правильно має бути. Тут ми також можемо взяти останній пункт. Ніщо не може мене відвернути від мого поклику. І це те, у що він зараз вірить, тому що йому його оточення це нав'язало. Хай буде зараз це. Далі, що для нього є важливим? Бонди, що він вважає основою себе. Мені подобається цей варіант. Мої тулзи – це символ моєї, мого минулого життя, тому він їх і носить. Чудово, адже йому, мабуть, подобалось woodcarving, різьба по дереву, тому він плекає ці спогади. І, нарешті, якийсь його недолік. Хм, от якщо подивитися на цей пункт, люди, яких я знаю, коли я, з того часу, як я був малий, знають мій якийсь секрет, тому я не можу повернутися додому. Ми можемо закомбити це із тим, що люди хотіли, щоб він став героєм, люди казали, що він такий, тому, але може бути кілька людей, які знають щось про нього таке, із-за чого він пішов із свого села. Тоді нам, можливо, доведеться змінити щось із попередніх пунктів, які ми вибрали, але мені це подобається. Це гарна ідея для того, щоб вписати це потім у кампанію. Так, тут у нас alignment, я ще не готовий сказати, який в нас alignment, поки не знаю точно нашого персонажа. Стандартний опис зараз це не важливо. Отже, що ми обрали? Так, ну, мабуть, нам ось цей пункт зараз вже не так підходить, чи навпаки, хай залишається. Отже, дивлячись на це, я вже починаю придумувати якусь йому backstory. Він швидкий до дій, він не завжди задумується про наслідки, він легко нудьгує, тому він, будучи молодим, зробив щось таке у своєму селі, що змусило його втікати. Тобто якась кількість людей знає про нього щось таке, чого б він не хотів. Але у той самий час, оскільки він в нас folk hero, це явно не все його село, тому, мабуть, була якась заварушка серед його знайомих. Його всі і все інше село завжди казало, що йому пряма дорога стати великим героєм. Тому, коли сталася ця заварушка, він вирішив, що, мабуть, так, це така судьба, і треба йти. Тому ми можемо змінити це на... Так, я б це трохи переформулював. Отже, вищі сили все вирішили за мене. Я маю стати тим героєм, якого в мені бачили. Можливо, він вирішив піти у шукачі пригод, у герої, щоб спокутувати свою провину. Він хоче, щоб те, що в ньому бачили, бачило все село, стало правдою. Так, і тоді це можна прибрати. Ми можемо залишити, що він просто швидко нудьгує. Чи давайте взагалі це приберемо, напишемо щось нове. Давайте подивимося, що нам пропонують. О, мені подобається це. Він ж завжди шукає справедливості, і це могло привести його у ту проблему, за якої все це і почалося. Отже, що ми маємо? Він ріс у невеличкому селі, е, таких самих, як він, був пилкий, він завжди кидався у дію, він дуже полював, полюбляв справедливість, і, може, саме тому всі його односельчани вважали майбутнім героєм, бо він завжди приходив на допомогу, він завжди робив все по справедливості і був таким собі бойцем-забіякою, але добрим бійцем-забіякою. І ось одного разу саме його почуття справедливості призвело до якоїсь трагедії. Як варіант, він гуляв зі своїми друзями і із-за якоїсь перепалки десь у небезпечному місці, можливо, на мосту, або просто коли вони купалися у річці, з-за того, що вони трохи посперечалися, може він когось штовхнув, наприклад, або когось образив, і той, кого він образив, потім із-за скрутного становища, з-за того, що сумував чи щось таке, загинув у воді, потонув чи впав з моста. Я думаю, на даному етапі прям чітко прописувати, що сталося, не обов'язково. Це можна розповісти потім, коли ваша backstory почне зігравати у безпосередньо грі, але варто занотувати, що через його дії загинув хтось з його друзів. І про це знає, власне, він і ще один-два друга, які при цьому були. І, до речі, не обов'язково, що вони вважають його винним у цьому. І ця арка також може використатися ДМом, щоб він отримав заспокоєння, щоб він пробачив сам себе, наприклад. Так, він, очевидно, був сином різника по дереву, і тому він це вміє, йому це подобалось, але із-за того, що він вирішив піти, тепер у нього залишились тільки ці інструменти. Отже, в нас вже вималювалось щось про персонажа. Тепер давайте подивимось на alignment. Якщо він за справедливість і пилкий, то, мабуть, він точно має бути lawful і, можливо, навіть good, адже він намагається завжди вирішити все по справедливості. Але оскільки він пилкий, він може щось і порушити. Важко, важко зараз сказати. Взагалі, особиста моя думка, що Alignment вже трохи рудиментарний залишок від минулих редакцій, але ми маємо його використовувати. Добре, хай поки що буде Chaotic Good. Тобто він за справедливість, але оскільки він пилкий, то може зробити щось таке, що під Lawful не дуже підпадає. Хай поки буде Chaotic Good, потім у нас ще альтернативні кандидати Lawful Good і Lawful Neutral. Подивимось. Можливо, це під час першої гри якось стане зрозуміше. Я б як майстер дозволив би після однієї-двох сесій поправити alignment відповідно до того, як себе поводить персонаж. Отже, в нас вже дещо є. Тепер ми можемо повернутися до абілок. Він різник по дереву, тому в нього трохи прокачана Dexterity, логічно. Оскільки він дракононароджений і часто, мабуть, бився, так, харизма в нього трошки припала, а ще він із села, і, мабуть, його не вчили в вищій школі, як себе поводити. Також, мабуть, можна залишити Wisdom таку, яка є, бо він щось бачив по життю. Ну і він здоровий, і він сильний. Так, мабуть, так, так я ці абілки і залишу. Так, що нам дали? Які нам proficiency дали? Animal Handling, Survival. Логічно. Давайте тепер повернемося і оберемо це. Ще два skill proficiency. Треба обрати із оцих. Так, ну я думаю, це буде атлетика, адже він працював багато у селі, і, мабуть, Intimidation, бо він, як великий страшний дракон, коли намагався вирішити все по справедливості, міг трохи когось підзалякувати своїм видом. Тому натренувався це робити вправно. І, власне, тепер який же в нього буде стиль бію? Мені подобається Interception, адже оскільки він полюбляв вирішувати питання у себе на селі, то, мабуть, це якраз логічно. Якщо когось б'ють, він намагається цьому перешкодити і допомагає. Бере на себе частину удару чи щось таке. Так, отже, ми, в принципі, все обрали, і в нас... Далі обираємо equipment, і в нас майже все готове. Ну, хай буде так. Все, додали equip. Ось, і в нас вже вималювався персонаж. В description тут вже можна додати backstory, потратити якийсь, витратити, витратити якийсь час, щоб описати все те, про що я говорив, і в нас, в принципі, готовий персонаж. Отже, як ми бачимо, у самій системі у п'ятірці ці інструменти, бекграунд та трейти, ідеали, бонди та недоліки, дозволяють нам запускати фантазію гравця, щоб він подумав, як би таке цікаве придумати про персонажа. Як ви бачили, зараз на ровному місці, не маючи ідей, яким має бути персонаж, ми придумали йому backstory, яка може цікаво розвиватися під час великої кампанії. Звісно, може нічого не вийти, звісно, ви, можливо, посидівши, подумавши, придумали щось набагато цікавіше, ніж я. І потім ви можете погратися з класом. Може, тепер боєць не так добре підходить. Можливо, варто поміняти клас на, не знаю, барда. Можливо, він також був сильним, але він піснею чи віршами рознімав драки. Не знаю, чи може в нього відкрились якісь сорсерерські здібності із-за того, що він переживав, що помер його друг. Можна йти від протилежного, тобто можна спочатку зробити клас, потім підбирати ось ці бекграунди. Можна спочатку підібрати бекграунд, потім клас, потім ability трохи підрихтувати. І пробуйте, не пропускайте цей інструмент, він дуже корисний, коли ви створюєте персонажа. І у той самий час, якщо для вас це не головне, тут, як ви бачили, просто є варіант кинути кубик і обрати те, що є. Це також варіант накидати все рандомно і потім скласти з цього якусь історію. Чому ні? Те саме з abilities. Ви можете, з ability. Ви можете створити персонажа, спочатку накидати йому ability score рандомно, і у нас вийшло майже так само, як стандартний, але трохи краще. Це, відповідно, у нас буде сила, це буде конституція. Стало трохи краще. Це все ще може бути боєць, але з такими характеристиками можна будувати кого завгодно. Якби щось впало дуже погано, це також можна було би використати як цікавий бекграундний елемент. Чому? Чому він поганий у цьому? Або якщо щось дуже високо, чому він гарно на цьому розуміється? Другорядний інструмент створення бекграунду. У кінці хотілося б зазначити, що це лише приклад, як можна працювати з бекграундом персонажа. У тебе може бути вже готова концепція. Можливо, за твоїм столом ролплей взагалі десь на задньому плані. Моєю задачею було показати спосіб, як це можна робити. А чи будеш ти робити саме так, чи по-своєму, це вже інша історія. Це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо тобі було цікаво. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео з порадами, як грати та водити ДНД та інші настільні рольові ігри. І бувай!